Бо в цьому випуску я покажу одяг і розповім про нього. А чому, власне, одяг? По-перше, найпростіше продати. По-друге, найпростіше залишити щось собі, якщо щось попаде. І по-третє, найдешевше було. Так, а по ціні. Дивіться, тут більше коробок стоїть, як я і сказав, частина Т, частина С. А по ціні одягу на аукціоні вийшов 4983 гривні. Це з купівлею аукціону посилок, це з доставкою, це з комісіями. От, зафіксували. Тож, 5 коробок, одяг, ось він. І одну коробку я розпечатав, тобто тут у нас з оцих всіх коробок 4 мають бути з одягом. Ну, оце щось мікс написано, це, мабуть, також одяг, а може і ні, не знаю. Але ось я точно бачу, що це одяг. Де я дів свого ножа? А я не знаю, де я його дів, коротше. Розпаковую. Як я думав, воно буде? Я не думав, що воно буде ось так. Розумієте? Ну тут, до речі, прикольно, одразу я бачу, що це нові кропакс. Це, до речі, удивительно. Того, що той ящик, що я розпечатав, по-перше, там все було одного розміру. Ну, такого, я не знаю, що це за розмір. Сороковка написано. По-друге, все було БУ, крім однієї вещи. Було 27 отаких пар шорт різних. Ну, вони, типу, вони без етикетки, я тому і кажу, що вони БУ. Але так то дивишся, вони, типу, ідеальні. Ну, видно, якийсь магазин продавав там. Або своє щось, або ще щось, не знаю. І одні були джинси жіночі, теж чи Zara, щось таке з біркою. І все. Я це все буду виставляти на продаж, тому якщо що вдруг комусь щось цікаво, я можу надати фотки, є телеграм, паблік, залітайте туди. Це все я купував чисто під реалізацію на продаж.